Рубка – це короткі скляні бісеринки шестигранної форми. Має круглий отвір, зручний для роботи з голкою. Краї на них обрублені, а не гладенькі, як у більшості видів бісеру. Завдяки грануванню рубка буквально сяє від промінчиків сонця та виблискує під штучним світлом. Є в розмірах дев'ять, десять. На сайті можна знайти сто двадцять один варіант різних кольорів та серій – сатиновий, прозорий, звичайний непрозорий та інші. Єдиний мінус – зустрічаються невеличкі погрішності у калібровці. А також нюанс при роботі з рубкою. Вона має достатньо гострий край, тому у виробах, які матимуть дотик до шкіри, щоб зробити краї гладенькими, рукодільниці поєднують рубку та круглий бісер. Також використовуйте міцну нитку, аби там, де йде поворот, вона не рвалась при експлуатації. Радимо вибирати міцні нитки S-Lon, NYMO чи найміцніша для виготовлення об'ємних та важких прикрас Fireline. Бісер рубка чудово підходить для вишивки одягу, сорочок, спідниць, суконь, для заготовок картин та рушників. Також із нього виходять прекрасні аксесуари. Пропоную одразу розглянути на прикладі робіт української майстрині Людмили Журик. Бачимо, як переливається стовбур на грибочку та рубка на листочках магнолії. Посилання на соцмережі майстрині знайдете у описі до відео.